Мобілізація в Україні – список хвороб, з якими не можна служити в армії. Вирішальним критерієм непридатності до військової служби є тяжкість прояву захворювання, яку визначають під час проходження ВЛК. У серпні Міноборони звузило перелік захворювань, які можуть слугувати підставою для визнання людей непридатними до військової служби за станом здоров'я. Згідно з наказом МОУ № 490 від 18 серпня 2023 року про затвердження змін до положення про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України, низку захворювань і розладів було виключено зі списку обмежень на придатність до служби в армії. У стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію чітко визначено перелік хвороб, які є підставою для ВЛК видати висновок щодо необхідності відтермінування або визнання особи непридатною до військової служби у мирний чи воєнний час. Які захворювання дають право на відстрочку від мобілізації? Під час воєнного стану призовники, у яких діагностовано певні захворювання, визнаються обмежено придатними до військової служби. Це означає, що їх можуть мобілізувати в разі нагальної потреби. До списку підстав для обмеження придатності входять такі захворювання: кишкові інфекції, бактеріальні зоонози, вірусні інфекції ЦНС, вірусні геморагічні лихоманки, вірусні інфекції шкіри та слизових, гельмінтози, педикульоз та інші паразитарні захворювання, клінічно вилікуваний туберкульоз або його закрита форма. З якими хворобами знімають із військового обліку. До переліку підстав для визнання людини повністю непридатною до служби в армії, незалежно від режиму мирного чи воєнного часу, занесено тяжкі захворювання або прогресуючі форми та пізні стадії порушень роботи органів і систем. До цього списку включено важкі інфекції та паразитарні хвороби, що легко передаються, відкрита форма туберкульозу, гепатит, ВІЛ. Онкологія у важкій формі, неоперабельні метастази, швидко прогресуючі новоутворення, стадія декомпенсації функцій організму. Хвороби крові та кровотворних органів, анемії, порушення згортання, геморагії. Хвороби ендокринної системи та обміну речовин, усі патології щитоподібної залози, цукровий діабет, важка форма ожиріння та інше. Крапка з комою. Розлади психіки та поведінки, хімічна залежність, шизофренія, параноїдальні стани, афективна поведінка, важка розумова відсталість. Вади розвитку і хромосомні порушення. Хвороби ЦНС, епілепсія, менінгіт, енцефаліт, ДЦП, хвороба Паркінсона, розсіяний склероз, усі види дистоній, крім ВСД. Хвороби зору і слуху, сліпота, глухота, сильна короткозорість або далекозорість, глаукома, патології сітківки, анатомічні вади і травми очей. Важкі хвороби серцево-судинної системи, серцева недостатність, гіпертонія, ІХС, інфаркт, інсульт, тромбози і варикози у важкій формі. Патології органів дихання, хронічні захворювання в декомпенсованій стадії, важка форма бронхіальної астми. Захворювання травної системи, виразкова хвороба, важкі щелепно-лицьові аномалії, цироз, панкреатит, грижі та інше.
Крапка з комою. Шкірні хвороби, псоріаз і атопічний дерматит у важкій формі. Патології сечостатевої системи, ниркова недостатність, інші захворювання зі значним порушенням функцій. Захворювання опорно-рухового апарату, відсутність або деформація кінцівок, хвороби суглобів і хребта з порушенням функцій руху. Тяжкі травми та отруєння, що спричинили значні порушення функцій організму. Визначальним фактором для визнання непридатності є тяжкість прояву захворювання, яку визначають під час проходження ВВК. Нагадаємо, що затримання поліцією та примусова доставка до ТЦК військовозобов'язаних є незаконною. Також Фокус писав, на який термін можна отримати відстрочку від мобілізації в Україні.